Вітаємо вас на каналі Житло Є. Сьогодні ми в 10 кілометрах від великого міста Коломиї, в селі з гарною дорогою, бачите, майданчик Святого Миколая минаємо, зупинка транспорту. І село досить доглянуте, ошатне, гарні паркани і дуже гарні краєвиди. Під'їжджаємо до будинку, в який ми приїхали. Ось цей будинок, хороший паркан. Ми зразу звертаємо увагу, що газ підведений, нам показують до самої хати. Двір просторий, рівний, гарної форми двір. Праворуч того будівля під старовинною черепицею. На Коломийщині таку польську черепицю зберегли автентично. А зараз праворуч будинок. Є криниця біля воріт. Ще раз дивимося. Ось така стодола велика, з якої можна зробити гараж.
Фундамент широкий. Чоловік все робив для себе. Ну, для дітей, вірніше, бо нам таке ми маємо там де жити.
Угу. Така смерека, паркан. Так. Ну, і дерев'яний будинок, але має фундамент.
Ну, так, фундамент високий, бачите, він.
Угу. Нам показують фундамент, який добудували, бо мали робити прибудову до будинку. Він досить великий, ця площа, і це може бути ще кімнати додаткові. Про це пізніше. Оглядаємо ділянку. А толока це що як?
Громадське, там собі, там, так, там вода, там струмок глибокий.
А, там річечка, да? Там струмочок. 18 соток до тої толоки, да?
Так.
До загального, до струмочка.
І тут, так, і тут є десь 10 сотиків.
А там де? Отам?
Тут, оце такі тут, ну, до вже сусідські там.
Ото, що розорано там? Угу.
Де орено, то сусідські. І тут такі оце, такі. Так, тут 18.
Ділянка 18 сотих, ось до річечки і ще з боку 10 сотих землі. Тобто усього 28 соток.
Якщо краєвиди зараз такі гарні, то уявляємо, як гарно тут навесні і влітку. В селі люди займаються сільським господарством, бджільництвом, вишиванням, машинна вишивка, адже Коломия поруч і ринок прикладного мистецтва, вишивки тут в ціні і досить такий активний. Про це нам розповіли власники будинку. Господарські будівлі міцні, вони досить нові, дуже просторі.
Бо дуже така велика площа.
Так, і тут велике подвір'я, що є де заїхати. Знаєте, машиною є де заїхати, так.
Угу.
Сіно ми тут худобу тримали 5 років.
Дуже гарно.
Господарські будівлі з цегли під польською черепицею і залита стяжка, тобто підлога залита.
Це все бетон.
Так.
Ідемо в будинок. Будинок починається з великого просторого коридору. Підлога, ліворуч кімната, теж стеля, як і в коридорі, з дерева натурального.
Дуже дерев'яна, гарна.
Так.
Підлога міцна, як все тут міцне, дуже я бачу гарне. І піч красива.
Так.
Врізка газу є до цього, так?
Є. Так, є повністю до хати, є за парканом.
До хати, за парканом.
Зараз ми вам покажемо. Так.
Ну, тобто план у вас є.
По плану врізка є.
План є.
Просто ви вже собі, якщо захочете, будете в хату, то вам вже оці газовщики будуть проект робити, ну, у хату тягнути.
Угу.
А так, то воно і керниця на воду близько. Знаєте, що тут 2 метри і воду в хату, що близько.
І криниця, да. Коридорчик великий такий.
Так. Ідіть ту кімнату гляньте.
Великий коридор, тут можна робити.
Ой, ми тут планували дуже багато робити.
Тут можна санвузол запросто зробити, так? З половину цього коридору.
Ні, тут, якщо ми вас порадимо, якщо хтось захоче.
Кажіть, кажіть.
Для дітей.
Це просто великий коридор з гарною стелею, стріхом. І підлоги скрізь дуже хороші. Угу.
Дивіться, санвузол ми хотіли для Хотіли отут робити. Можна з коридора робити двері, тут санвузол і туди вихід, щоб там був відстойник, розумієте?
Двері. Ага, на вулицю. Угу.
А тут кухня, щоб була.
Так.
А там ззаді є бетон, ми хотіли спальню, а там, ну, чи дитячу, чи дорослу, як там уже.
Ось цей фундамент за цією кімнатою, тобто планувалися там санвузли і кімнати.
Піч цікава, я такої ще печі не бачила.
Так. Ну, та, це старовинне все. Тут бабуся жила, після неї ніхто не жив.
Але ж яке воно все чистеньке, гарненьке.
Ми то, що так трошки, знаєте, десь колись прибираємо, бо воно ніхто не живе, знаєте, і воно за...
Да.
У нас і часу не аж такого є, щоб це все виходжувати, бо чоловік трохи захворів.
Захворів.
З усього бачимо, що будинок міцний і при добудові буде дуже гарна хата, велика, простора, з умовами. І про вартість. Вартість цього домогосподарства на землі 28 соток в 10 кілометрах від великого міста Коломиї по хорошій дорозі. Назначили вартість 24,5 тисячі доларів. Торг має місце вже в розмові з власниками. Попросимо вас про оцінку. Поставте нам оцінку, лайк, коментар. Пишіть нам або ж телефонуйте. І поїдемо на живий огляд цього будинку. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!